Сьогодні Європейському Союзу виповнилося тридцять років. Засновницький Маастрихтський договір, що набув чинності першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, здійснив сподівання багатьох поколінь на мирну та об'єднану Європу, зауважив глава держави. Володимир Зеленський наголосив на тому, що Є С має розширитись на весь європейський континент. Спільні світоглядні цінності та спільне майбутнє. Інтеграцію в політичний, економічний та правовий простір Євросоюзу. Торік Україна набула статусу кандидата на членство в Є С. Нині робиться все для відкриття переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Ми сильні, коли об'єднані, сильні, коли разом, написав на своїй сторінці у Фейсбук спікер парламенту Руслан Стефанчук. Київ розраховує на позитивну оцінку досягнутого Україною прогресу у звіті Єврокомісії у межах пакету розширення двадцять двадцять три. На цьому зауважив голова Верховної Ради в ході зустрічі з головою представництва Є С в Україні Катериною Матерновою. Руслан Стефанчук подякував Європарламенту за одну з головних ролей у прискоренні європейської інтеграції України, ухваленні відповідних рішень та резолюцій на підтримку нашої країни. Україна розраховує на подальшу військову підтримку Швеції, зокрема в межах танкової та льотної коаліції, а також коаліції з розмінування. На цьому наголосив голова Верховної Ради під час зустрічі з делегацією Комітету з питань оборони Ріксдагу Королівства Швеції.
Насамперед я хочу сказати, що я з великою теплотою згадую свій візит в Швецію, де я мав можливість зустрітися з переважною більшістю.
Руслан Стефанчук подякував за підтримку парламентом Швеції тринадцятого та чотирнадцятого пакетів оборонної допомоги та окреслив першочергові потреби Зе Ес У.
Ще один важливий блок питань, який би я хотів заторкнути під час сьогоднішньої зустрічі, це питання євроінтеграційної політики.
Окрему увагу сторони приділили посиленню санкційного тиску проти Росії та реалізації формули миру президента Зеленського.
Також я от хочу подякувати вам за підтримку Рейхстагом тринадцятого і чотирнадцятого пакетів оборонної допомоги.
Окрім цього, учасники зустрічі обговорили питання європейської інтеграції України.
Парламент України прийняв усі необхідні законодавчі акти, і ми дуже розраховуємо на позитивне рішення Європейської комісії вже буквально восьмого листопада цього року, а також на подальше рішення позитивне Європейської ради, яке має бути в кінці цього року щодо відкриття перемовин України про повноцінне членство в Європейському Союзі. Ще одне питання, яке для нас дуже важливо, це парламентська підтримка для України на різних міжнародних майданчиках. І насамперед я хочу подякувати Швеції за дуже важливу підтримку України під час проведення Міжнародної Кримської платформи.
Члени Комітету з питань нацбезпеки та оборони зустрілися з делегацією представників Комітету з питань оборони парламенту Швеції. Ця країна від початку війни передала Україні чотирнадцять пакетів оборонної допомоги. Парламентарі проаналізували безпекову складову, зокрема посилення Пе Пе О та можливості постачання шведських «Грайпен». Сторони обговорили питання притягнення агресора Росії до відповідальності. Підтримка у цьому напрямку партнерами і союзниками є вкрай важлива, зауважив голова комітету Олександр Завітневич.
Перший заступник голови Верховної Ради в рамках свого робочого візиту до Кенії відвідав Східноафриканський військовий меморіал. Олександр Корнієнко вшанував пам'ять військовослужбовців сухопутних військ, які полягли під час бойових дій на Мадагаскарі у тисяча дев'ятсот сорок другому році, а також тих, хто загинув під час затоплення військового корабля «Хедів Ісмаїл» на шляху до Цейлону у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Військове кладовище складається з кількох тисяч могил, окремо встановлено меморіал зниклих безвісти. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. На цих колонах написані імена двох тисяч чотирьохсот чоловіків та жінок багатьох рас, об'єднаних на службі британської короні, які віддали своє життя в італійському Сомалі, Південній Ефіопії, Кенії та Мадагаскарі. Вічна пам'ять та шана, написав на своїй сторінці у Фейсбук перший віцеспікер. Інформаційна політика держави має бути спрямована на активізацію міжпарламентських відносин, співпрацю громадських організацій, культурну дипломатію та якісне іномовлення, вважає член комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микола Княжицький. За його словами, українські політики мають задіювати власні зв'язки та контакти за кордоном і пояснювати світу, чому Україна має перемогти.
Дуже важливо працювати з західними суспільствами, дуже важливо доносити думку українців як до західних суспільств, які голосують за тамтешніх політиків, я маю на увазі країни наші союзницькі, такі як Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, так і до парламентарів. І от що відбулося? Ми фактично не працюємо з цими суспільствами, бо в нас відсутнє там якісне іномовлення, якісна підтримка культурних ініціатив, фільмів, зокрема, які би демонстрували, що відбувається в світі очима українців. А з іншого боку, в нас, на жаль, блокується парламентська дипломатія. А це дуже важливо. І зараз от сьогодні була інформація про те, що депутати з країн Європи вирушають до Сполучених Штатів, щоб підтримати Україну. А там мали би бути наші українські політики. Вони туди їздять, але цього замало. Бо треба працювати з кожним конгресменом напередодні того, як підтримувати нас.
Уряд розпочав дію програми компенсації за знищене житло. При органах місцевого самоврядування створено триста сімдесят комісій, що вже отримали п'ять тисяч дев'яносто шість заяв українців на відшкодування коштів за повністю зруйновані помешкання. Також видано чотириста двадцять два житлових сертифікати, за якими можна буде придбати квадратні метри. При цьому особи мають самостійно визначити для себе населений пункт та квартиру або будинок. Це вже другий етап програми «Є відновлення».
Перша програма є відновлення, коли більше ніж вже двадцять тисяч сімей отримали компенсацію за пошкоджене житло. Уряд починає реалізацію безпосередньо програми, яка стосується компенсації за зруйноване житло. Ми користуємося коштами Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, і кошти, якими був наповнений цей фонд, перш за все надходили від арештованих грошей російських банків, які працювали на території України.
Водночас новий етап програми єВідновлення поширюватиметься і на українців, які втратили житло на окупованих територіях. Також, відповідно до положень нового закону, компенсації зможуть отримати й особи, що за власний кошт зробили ремонти в своїх пошкоджених оселях. В Україні наразі залишається близько трьох з половиною тисяч державних підприємств, що складає майже десять відсотків В В П держави. Така ситуація з роздержавленням у системі корпоративного управління негативно впливає на міжнародну допомогу Україні та стримує інвестиції в українську економіку.
У нас досі, на жаль, ще залишаються такі радянські підходи, планові трохи, да? Вони такі напівринкові, напівпланові. Це ненормально для ринкової е, країни, да? Для країни, що розвивається, якою є Україна, для ліберальної економіки це ненормально. Відповідно, наші партнери кажуть: слухайте, відходьте від е, е, радянських підходів планової економіки і переходьте на ринкові. А ринкові означає ефективні, більш мобільні, е, е, з мінімальними ризиками для корупції.
Законопроєкт про вдосконалення реформи у сфері корпоративного управління був проголосований у парламенті за основу, і вже найближчим часом документ буде винесено на розгляд у другому читанні. Червоне і чорне – то любов, а то журба. Два кольори, що так тісно переплелися у легендарній пісні. Подумки наспівуємо її, коли згадуємо Дмитра Павличка, автора поезії, що була написана тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Слова покладені на музику Олександром Білашем. Цією знаковою для українців піснею і розпочався вечір пам'яті вшанування визначного письменника, відомого політика, дипломата і громадського діяча, народного депутата, героя України Дмитра Васильовича Павличка.
Два кольори, ну, це, це вже, це вже пісня-легенда. Це вже пісня-легенда, по суті, е, як і стає легендою сам Дмитро Васильович. Е, Дмитро Павличко належить до числа е, світочів українського національного відродження новітніх часів. Він поєднав в собі Він надзвичайно харизматичний, як особистість, як, як людина, як громадянин. Він був суперечливий, він був різний, він неоднозначний був, він міг помилятися, як будь-хто з нас, зрештою. Але він поєднав собі на надзвичайно високому рівні якості, які, ну, не, не часто поєднуються і не завжди поєднувані. Він визначний, він геніальний поет.
Коли я була студенткою географічного факультету, кожен наш захід закінчувався піснею «Два кольори». І тоді, там десь десять років тому, ми всі, от всім факультетом співали цю пісню і розуміли, що ця пісня є елементом нашої української ідентичності, і вона для нас була надзвичайно близька і залишається надзвичайно близькою. Саме на основі його творчості я більш ніж переконана, що студенти нашого університету подарують нашій країні нові, вагомі, фундаментальні шедеври.
Щемлива, мелодійна пісня, особлива нині для кожного українця, як, власне, і «Червона калина», яку Павличко виконував на трибуні Верховної Ради в день ухвалення Декларації про незалежність України.
Він належить до категорії лідерів громадської думки. Тобто людина незалежно від статусу, незалежно від соціального становища, якщо е, мудро, виважено і, і, е, і бачить наперед, прораховує ходи в житті країни, суспільства, світу, то якраз ця людина належить до категорії лідерів громадської думки. От Павличко поєднав цих три іпостасі. І це в цьому і велич, і, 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 е, і слава Дмитру Васильовичу, тому що ну, Дмитро Павличко у нас був і залишається один в нашій літературі і в історії нашої держави.
Радість і смуток переплелися не лише у пісні видатного поета, а й в його особистій біографії. Ще підлітком Дмитро Павличко долучався до діяльності УПА, був політичним в'язнем, а в незалежній Україні одним із засновників народного руху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році поет став першим головою товариства української мови імені Тараса Шевченка.
Він е, боровся проти русифікації. От в мене є, е, я пам'ятаю на пам'ять сімдесят третього року сонет е, проти Щербиччини, русифікації тоді, пам'ятаєте, яка була жахлива ситуація? <clears throat> Якби я втратив очі, Україно, то зміг би жить, не бачачи лугів, поліських плес, дніпровських берегів, де на покосах, наче хвилі сіно, мені б і не в проглядній пітьмі днів твоя лунала б мова солов'їно, і світ, що ти дала мені у віно, у сяйві слова знову б заяснів.
А глухоти не зможу перенести. От під глухотою образ русифікації.
Павличко відіграв вагому роль у зовнішній політиці України. Він головував у Комітеті з закордонних справ Верховної Ради, працював послом у Канаді, Словаччині, Польщі. На вечорі пам'яті про Павличка як витонченого лірика, публіциста, борця за незалежність України, а також і дипломата, говорили письменники, політики, друзі та амбасадори.
На цій посаді він виявив себе блискуче і як знавець культури, польської культури, і як людина, яка вміє представляти українську культуру в Польщі. І разом з тим він і організатор. Саме завдяки йому ми маємо пам'ятник Шевченку у Варшаві. Це дивовижний пам'ятник, причому тут уже проявляється не лише організаторський характер Дмитра Васильовича, а й смак його художній. Подивіться, це дивовижний пам'ятник, який доносить нам своєрідний, надзвичайно цікавий європейський образ Тараса Григоровича, нашого великого поета.
Герой України, лауреат Національної премії Шевченка, володар багатьох державних нагород Дмитро Васильович Павличко був також одним із найвизначніших українських перекладачів, володів багатьма європейськими мовами. Саме його зусиллями маємо повне зібрання творів Шекспіра та переклади творів інших закордонних письменників. Його особистою молитвою за Україну стали рядки одного з сонетів зі збірки «Покаяні псалми», написані десять років тому, досить актуальні і нині. Благослови, мій Боже, Україну, з'єднай водно всі київські церкви, завмерлу нашу мову оживи, козацьку славу підніми із тліну. Я смерть свою молитвою зустріну, вклонюсь тобі з-під каменя й трави, але не дай, щоб служники Москви знову обернули край мій на руїну.